Після снігу і голольоду, хоча льод ще не весь зійшов, так приємно, приємно прогулятися по траві. Це наш центр села. Тут рядом у нас дитячі заклади. Ну, ми їх показувати не будемо, бо їх не треба показувати в даний час, хоча там гарно і дітям там добре. А ось знову льод. Але з великим задоволенням я переходжу на траву. Такі во мандри у мене сьогодні. Буду йти зараз навпростець, як я люблю казати. І того виключаю відео.